В Івано-Франківську попрощалися із воїном-добровольцем Романом Корнутою. Сотні містян вийшли вшанувати пам'ять та провести героя в останню путь. Піша колона рухалася з вулиці Ребета на Незалежності. Роман Корнута почав свій військовий шлях у дві тисячі чотирнадцятому році. Був бійцем добровольчого батальйону «Айдар». Кілька разів долучався до АТО ООС. Повернувшись до Івано-Франківська, повсякчас вирушав на військові навчання та збори. З початком повномасштабного російського вторгнення Роман пішов на фронт добровольцем. Воював у складі сил спеціальних операцій Зе Ес У на Донеччині. Разом із побратимами виконував найскладніші бойові завдання. Захисник Роман Корнута загинув у ніч на чотирнадцяте лютого на Авдіївському напрямку. Друзі згадують, що Роман був вольовим і рішучим, завжди відстоював власну думку. Недаремно військовослужбовець отримав позивний «Мазепа». Роман Корнута досягнув високих результатів у тайському боксі та кікбоксингу. Був засновником Івано-Франківської федерації тай-кікбоксу. Після закінчення війни Роман мав намір зайнятися тренерською діяльністю і працювати з дітьми. Вдома у військовослужбовця залишилася дружина, мати й брат. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.